Всім вітання! Продовжуємо експеримент дубль 2 або друга серія. На трансформаторі стоїть лампа. На лампі зараз білий провідничок. І дивимося споживання 1,63. І якщо я замикати буду, оп, бачимо. Тобто робота більша, споживання менше. Такі парадокси бувають лише тоді, коли у нас вже є ферит, є трифіляри, є вже рух енергії, яка, називаю я її вільною. От у нас зараз в трансформаторі циркулює енергія, їй нема куди діватись, вона йде в зворотньому напрямку. Коли я цю енергію буду відбирати, у мене тут з'явилося, видно, так? А тут струм зменшився. Робимо зупиночку. Зробив деякі зміни. Лампа на землі як була, так і залишилась. Цей вільний провід, з якого я брав енергію, яка була дуже таки потужна. Зараз я цю енергію запустив на трифіляр. І з трифіляра вона заходить на мідну шину, яка всередині. Так, тепер напруга у нас на конденсаторі була 160-150. Дивимося, стаю на конденсатор 270, 260. Так, і дивимося з розрядом, що в нас буде.
Так, які зміни зробив? Як бачимо, у нас в даному випадку іде конденсатор відключений. Я напряму вже змінний струм пустив сюди. І тепер подивимося, чи в нас в даному варіанті буде на трифілярі з'являтися енергія. Зразу на слово повірте, тому що не хочу забирати вашу багато часу. Якщо я беру з плюсового проводу цей провод, завожу на трифіляр на центральну жилу, на бокових енергії немає. Це я перевіряв. Зараз подивимося, чи в нас лампа денного світла буде загоратися на бокових жилах. Так, на жовтий провідничок поставили один кінець лампи, другий у нас під'єднаний на антенну. Так, зараз струм проходить 2 ампери. Так. І дивимося на лампу, коли у нас буде розряд. Це ще одна особливість трифіляра. Як ви бачите, коричневий у нас вільний. Вже ця енергія, яка йде по синій жилі центральній, по одному проводу йде на антенну і починає працювати лампа. Це лише в тому випадку, коли йде розряд плазмовий. Без плазмового розряду цього не відбувається. Ще раз демонструю. Включаю, у нас з'явилося невеличке поле. Лампа працює. Споживання 68 Вт. І лише тоді, коли я роблю розряд, Ви побачили, що з'являється поле і загорається лампа. Так, і далі подивимося, чи ця лампа, яка на другій антені стоїть, чи також загорається. Звертаємо увагу на цю лампу. Так. В вчорашньому відео вона загоралася, коли появлявся розряд. Коли ми працюємо без конденсатора, то у нас дана лампа не загорається. Тепер ще можливо подивитися, яке споживання буде, коли йде розряд. Це також важливо. Метал плавиться. Лампа запрацювала. Так, іде 65-68. Так, я зробив такий експеримент, зробив напряму. Іскра пішла жорстка така. От. Коли я робив через конденсатор, вона була набагато м'якша. От так що все-таки і спалахувала вода краще. По споживанню, як ми подивилися, споживання у нас стартове то зменшилось, але кінцевий 250-300 Вт, дивлячись який розряд, що з конденсатором, що без конденсатора, по споживанню у нас якби результат однаковий, а по виходу з конденсатором набагато краща іскра. Тепер щодо трифіляра, як я вже сказав попередньому, ви побачили, що коли я даю розряд, от, у мене тут досить таки потужно йде уже на резонансній системі. Оці стоять енергія. Так, зараз зроблю зупиночку.
Так, вернув з трансформатора на конденсатор. З плюсового йде на трифіляр, он білий провідничок. І вже з виходу синій заходить на мідну шину. Тепер дивимося, у нас буде одна лампа загоратись, друга. Ця буде загоратись, і будемо дивитися на поле. Поле зразу появилось. Так, лампа одна загорається. І друга загорається. Не знаю, як передавала камера, але розряд був досить таки м'ягенький. Іде водоворот, так само, як в попередньому відео. Значить, що хочу зробити, які висновки. Коли нам треба зробити, щоб працювала трифіляр, як трансформатор передавав енергію на бокові, треба, щоб був розрив, те, що я вже не раз говорив. Значить, коли ми задіємо одне заземлення, задіємо, отут у нас на цьому також заземлення стоїть. Тобто ми, коли розриваємо, енергія у нас якби йде на землю або з землі. Це вже як хто буде стверджувати. Ну і знову ж таки задіється антена. Тобто в даному випадку у нас утворюються поля, є позитивний серйозний потенціал на конденсаторі, і ми маємо розряд на плазму. Якщо подивитися по схемі, що я зараз зробив, тобто оцей я відкинув і вже вихід з резонансної системи пропустив через цей трифіляр. Тобто зараз ЗВС драйвера заходить на резонансну систему, з резонансної системи йде через трансформатор, а вже цей трифіляр, от він у мене скомутований, так як я вже показав. Оце такий сьогодні експериментальний день. Я показав, що для того, щоб працювало все, нам необхідно мати хороше заземлення і хороші антени також. Тоді у нас буде все працювати, тому що тут вже споживання не досить таки велике. Для того, щоб плавився метал, 300 Вт це не так-то багато. Сьогодні буду завершувати. Звичайно, що у вас буде ще багато запитань, і в мене вони також є. Буду продовжувати свою експериментальність і по максимуму вам пояснювати, що відбувається в моїй системі. Всім успіху і до нових зустрічей!